Прогноз на період з першого по п'яте лютого. Загальний фон, сильна сторона даного періоду, слабка, позитив, негатив, закінчення і порада. Загальний фон даного періоду. Новопочинання. Вам прийдеться зробити вибір. Шанс. Прийде ваше життя, вам прийдеться зробити вибір. Або ви чогось бажали раніше, і надасться шанс, нове починання, зроблена пропозиція, як шанс, як туз пентаклів. Покращити фінансове становище, матеріальний достаток. Це саме те, що буде відбуватись у вас в даний період. Загальний фон. Тобто прийде шанс піти в нове, або ви цього чекали, будували плани, а прийде саме в цей період, прийде до вас шанс реалізувати те, чого ви бажали. Або ж вам прийдеться, прийде пропозиція, туз пентаклів, і вам потрібно буде зробити вибір, і ви зробите, ви підете в нове починання. Сильна сторона. Дана ситуація по правосуддю відбувається в вашому житті, є втрати. Так, і ви повинні пропрацювати саме цей момент. Вам потрібно вийти з спогадів про те минуле, яке було навіть рік назад, да? Довоєнний період. І вам потрібно вийти з цих негативних емоцій, пропрацювати саме цей момент, перестати мріяти і зрозуміти, що даний період буде доленосний. По правосуддю все буде відбуватись в вашому житті. Це сильна сторона. Якщо ви це приймете, якщо ви це пропрацюєте, приймете той шанс, який прийде в ваше життя, то ви підете в отримання результату. Але поки що я вам скажу, що це головна складова, яка надасть вам можливість, якщо ви пропрацюєте, досягнути результату. Слабка.
Вам потрібно буде робити вибір. Визначатися, робити вибір, як діяти, що робити. Ви маєте свій життєвий досвід, ви маєте знання, ви мудра людина, яка пройшла певний життєвий шлях. Залишитися в злагоді зі своїми рідними та близькими людьми, своїм партнером, взаємодіяти і надалі в позитивному, емоційному, мати позитивний результат. Якщо це стосується партнерських стосунків, то слабка сторона така, що вам потрібно буде визначатись, вам потрібно буде робити вибір. Це нове будуть особисті стосунки, чи це буде сфера реалізації, в кого як буде програватись, в кого особисті стосунки, наприклад, ви втратили свого партнера в недалекому минулому. Але прийшов час, прийшов момент, прийшов період, коли ви зможете змінити емоційне становище, пропрацювавши негатив, зробите вибір і надалі ви підете шляхом подолання, пропрацювань і будування стосунків. Пентаклі, або це партнер прийде в ваше життя. Сигніфікації тут, як чоловіка, такої ми не бачимо, але туз пентаклів. Позитив даного періоду. Ви повинні розуміти, що ви управляєте своїм життям. Як би вам важко не було, але ви повинні пропрацьовувати, робити вибір, задіювати ресурси, знання, мудрість, будувати плани і рухатися в реалізацію, використавши той шанс, піти в нове, зробивши вибір, саме визначивши пріоритети на даний період, що ви бажаєте реалізувати, в якій сфері свого життя ви бажаєте внести зміни, пропрацювати, що для вас важливо на даний період. І в цьому напрямку ви будете рухатись. Негатив. Вам потрібно працювати. Ситуація проясниться дуже швидко, але ви не застрягнете в оцих емоціях. Якщо хтось думає, що вам дано там часу, тобто період з першого по п'яте, ну, можливо, цього буде недостатньо, надовше ця ситуація продлиться. Ні, то я вам кажу дуже швидко. Або ви, отримавши цю інформацію, ви зрозумієте те, що у вас немає часу розкачуватися. Вам потрібно працювати. Використовуйте шанс, який прийде в ваше життя, якої б сфери життя це не стосувалося, і дійте.
Ви мудра, досвідчена людина. Ви самодостатні. Ви отримаєте саме задоволення від того, що зрозумієте, що ті зміни, які будуть входити в ваше життя, ваша ресурсність, ваша цілеспрямованість, амбіційність, сила волі, сила духу, працездатність, задіявши саме це все, структуруючи в даний період, визначивши пріоритети, пропрацювавши, яким шляхом ви будете діяти, ви досягнете результату. Ви будете задоволені. Навіть просто від спілкування з рідними та близькими людьми або з партнером в будування довгострокових стосунків, з яким ви підете, або якому ви скажете так, підете на зустріч. Може, людина і знаходилась в вашому оточенні, але ви не визначалися. Ви визначитесь і отримаєте задоволення від цього. Ви позбудетесь самотності. Ну, ви повинні йти в зцілення, так. Для того, щоб йти в нове, ви повинні позбутися внутрішнього роздрайву, внутрішнього конфлікту, від якого залежали. Так, зрозуміло, що негативні події, втрати, все це наклало за майже за рік відбиток на емоційному, психологічному, енергетичному, фізичному, матеріальному, фінансовому достатку і стану внутрішнього. Тому ви повинні пропрацьовувати, йти зцілювати власну ситуацію в власному житті і йти в нове, використовувати шанси. Це порада на даний період. З першого по п'яте лютого. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!